У Канаді назвали топ авто, які злодії крадуть найчастіше. Збитки перевищують один мільярд доларів на рік. Новий звіт показав, найчастіше злодії полюють на нові та дорогі S U V та пікапи, використовуючи вразливості сучасних систем доступу без ключа. Лідер рейтингу Toyota рав чотири, далі йдуть Dodge Ram тисяча п'ятсот, Honda C R V, Ford F сто п'ятдесят та Honda Civic. Загалом топ десять моделей становлять понад п'ятнадцять тисяч сімсот викрадених авто за минулий рік. В Онтаріо та Квебеку машини викрадають переважно для контрабанди за кордон, тоді як в Альберті злочинці частіше цілеспрямовано беруть старші моделі для використання у кримінальних схемах. Уряд звітує про успіхи національного плану боротьби з автоугоном. Цього року перехопили понад шістсот викрадених авто. Але експерти попереджають, злочинні групи швидко адаптуються і проблему ще далеко не вирішено.